Перш ніж відправити дитину в табір, батькам варто прислухатись до себе, чи вони морально готові і які питання їх хвилюють. Батьки мають відчувати безпеку, мають дізнатися, що буде в таборі, і поділитися цією інформацією з дитиною. Який буде розпорядок, яке це місце, чи є там медична допомога, де дитина буде проживати, як вона буде спати в разі якоїсь тривоги чи небезпеки, з ким вони з дорослих можуть сконтактувати. Цю інформацію батьки мають передати дітям і розповісти, і навіть, можливо, домовитися про час зідзвонів, так, якби дзвінків, про те, що вони завжди є на зв'язку і в підтримці для дитини. Якщо є така можливість, показати фотографію перед тим табору, місце відпочинку. І найкраще перший такий досвід відправляти, звичайно, з друзями. Бо в компанії це завжди простіше. В компанії дитина відчувається безпечніше. Якщо ж друзів нема поруч, які їдуть так само в табір, можна дати іграшку якусь улюблену, як такий перехідний об'єкт прив'язаності. Діти з семи-восьми років вже можуть спати самі, обслуговувати себе самі, але для них, якщо це буде перший досвід, він буде тривожним, тому вони мають знати і мають мати доступ просто до спілкування з батьками.